Привіт-привіт! Це шоу «ЖИТЛУН», де двоє людей обговорюють нерухомість з чотирьох сторін. І сьогодні в гостях комік, власник шикарної орендованої квартири з прихильністю до будинків за містом та любові до домашніх тварин Антон Тимошенко. Тимошенко. Та легендарний кіберспортивний та спортивний коментатор, який не проти відкоментувати життя на лівому березі і свою кредитну історію Віталій Вілат Волочай. Волочай. Батьки мають допомогти дітям придбати житло.
Ні, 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 ні.
Ні, ну це ж зашквар, це ж зашквар, куди?
Ну ти що? Давай так, якщо це депутати, ти уточни, тут понятно, що це працює, але ні, дитина має, ну, боротися. От я борюсь за свою, я відчуваю цінність тому цієї квартири чи чогось, що я куплю в майбутньому. Бо коли тобі щось дають, ну ти не відчуваєш цю цінність, і ти, ну, розбещуєшся, коротше.
Слухай, а кредит у батьків <laughs> можна взяти? Ну, образно. Образно. Я, ну, в мене, в мене не було такого, що мені там...
Заздрі твоїм дітям, Вілат. <laughs> Тато мені купив іграшки, треба віддати йому, тільки буде тисяча сімсот гривень за два місяці.
Ви, ви, ви,
Він мені вибив зуби вже, але я, ста... я дуже стараюся.
Все правильно, абсолютно правильно. Треба вчити з самого дитинства, як це все працює.
Так, правила. Як світ працює.
Абсолютно, на ем ем де. Що, думаєш, дитині можна купити ем ем де ес? Ні, зароби. А тоді поговоримо, якби про ем ем де ес. В мене не було ситуації, коли мої батьки мені допомагали, бо я якби не то, щоб з багатої сім'ї, і вони теоретично навіть не могли б мені допомогти там придбати власність, але, напевно, якби вони захотіли, коли я там, не знаю, пробував зібрати на першу свою нерухомість, я б, напевно, не відмовився. Ну, типу, ти, коли умовно молодий, там, умовно, тобі там двадцять три, там, двадцять чотири, і ти хочеш там по ЄОселі чи ще якось там скупити якусь квартиру невеличку, там, ну, не знаю, якусь одну кімнату, просто щоб, щоб, щоб було щось своє.
Угу.
І в тебе є там умовних, я не знаю, п'ятнадцять тисяч доларів, які ти там заробив за якийсь час, зберіг, і тобі там не вистачає п'ятерки, шістерки.
Так.
Тобі брати, ну, умовно, ну, умовно в Чернівцях, скажімо, ну, не знаю де.
Це в якому, в якому місті ти квартиру зібрався купляти? Ну, зараз ні, Вілат.
Ну, в Вінниці, да.
<laughs> От прям супер мимо зараз було.
Добре, в Вінниці, ну неважливо, я не говорю там про Київ.
Ну да.
Ну просто є така ситуація, якщо її змоделювати, і в тебе тоді дві опції: або позичати гроші в банка, або взяти у батьків. І, напевно, у батьків взяти простіше з точки зору логіки і фінансів.
Ну...
Але логічно,
Ні, ну якщо це все докинуть там штук п'ять, умовно, до, ну, тобі, доки, тобі не купують квартиру, знаєш там.
якщо батько купив мені хату на Ліпках, тоді понятно. <laughs> Якби, да.
Ну, та, та, та. Блін, ну я, от в мене є друзі, яких я знаю, що ми завжди ця штука мені трошки, знаєш, то в тебе друг, і в нього з'являється квартира, і ти відчуваєш, що це, так а що я? І ти зустрічаєшся з ним, і ти так невзначай хочеш запитати, так слухай, Жень, так а це як взагалі вийшло? Ти ж ніби як я працюєш, і ми якби з тобою працюємо, і якби десь так, ти, ти що за Ферстаппен тут у нас так вирвався вперед?
Угу.
Він каже, це мені допомогли батьки, і так трошки легше, настільки легше на душі стає, що, ну, типу, це не я не такий невдаха, це просто в нього батьки такі от помогли.
Що, що це не ти такий невдаха.
І, ну, я, от мені батьки теж не допомагали в плані якихось покупок. Е, зараз, напевно, що я буду навіть це робити здебільшого.
Не вийде.
І що, що?
Не вийде. Я, я пробую своїм батькам.
Не вийде? А, щось купити батькам? Ні, ну да, це дуже важко.
Вообще нереально.
Це дуже важко.
Єдине, що в мене вийшло, це я купив, коли автомобіль там три роки назад собі новий, я старий баті віддав і сказав: батя, я просто зараз, ну, викину, я просто в Дніпрі втоплю, тому що мені не треба, в мене немає місця на парковці, все. І батя такий: ну ладно, тоді, тоді, тоді я заберу в тебе цю машину.
Да-да-да. Це, це я так купляв телевізор батькам, та це я собі купляю. А що це там привезли? Та хай вас постоїть, я поки там переїжджаю, не зможу забрати. І <laughs> так і не стоїть.
Вот. І на виворіт воно ж так само має бути. Ти згадав історію про те, що ти з другом говориш. І я, я пам'ятаю, це перший курс, коли ти переїжджаєш там з провінційного містечка маленького у Київ, і з тобою там переїжджає. У мене з класу, у мене, блядь, розумний був клас, вибачте, будь ласка. І в нас з класу там з тридцяти людей переїхало, певно, двадцять в Київ навчатись.
Ого, да, це багато.
Типу, багато прям.
Дуже багато.
Інші десять до Польщі поїхали. Е, і я пам'ятаю цей перший, другий курс і цей стан, коли ви зустрічаєтеся зі своїми е, шкільними друзями ледь не кожен місяць. Ну, то, що в Києві ти нікого не знаєш, ми там тусувались.
Так, так.
І постійно хтось такий: о, а я вже на свою квартиру переїхав. І такий: ага, ну у тебе батя там в мене в рідному місті там труби на все місто прокладав. І, і оце, ну, труби, знаєш, ну, коротше, багаті, багаті батьки.
Трупи? А, труби.
І типу в тебе там в того однокласника квартира на першому курсі, в того, в того. І я от пам'ятаю своє відчуття, типу, ти заздриш, а потім ти приїжджаєш в свою общагу там на, на, на ка пе і і такий, і такий, зате, зате я гордо, один сорок дві гривні стипендія.
Зате моя. <laughs> Ну, як один з тараканами, десь, так.
Ну, з тараканами ще з трьома сусідами з шостки, але нормально, ти один.
Але всередині я один. <laughs>
Вот, вот, я гордий, і все в мене буде хорошо, а ви там сидіть оце. Того, ну ні.
Я теж за боротьбу, так.
Квартира на першому поверсі – це найгірший варіант.
Ти жив на першому поверсі?
Ну, воно так сформульовано, типу, зараз, звичайно, і на найвищому поверсі поганий варіант, дуже поганий варіант.
Вот, я, я, я про то й думаю.
Але і перший мене завжди. Я, я жив в... Ні, в гуртожитку на другому. Чекай, на першому не жив хіба? Здається, не жив. Ну, тому і не жив. <laughs> Мені не подобається перший поверх.
Ну, дивіться, я жив на першому поверсі не один раз на зйомних квартирах. Було колись погано. Колись я жив на Дорогожичах в однокімнатній квартирі на першому поверсі в Хрущовці. І в нас такий був двір, і в цьому дворі було купа лавочок, і там просто постійний був двіж бомжів, ще якихось, і, та, і там просто ну, нереально було спати, і, і нереально було що-небудь робити, тому мені це не подобалось.
Ну от. Двіж, отож то.
Але з іншого боку, з іншого боку, А тобі не треба там підніматися по сходах довго, в тебе нема проблем виносити сміття далеко.
А, це твій, це твій райдер точно. Спортивний коментатор, не хочу підніматися по сходах.
Ну, ну, ну слухай, ну я зараз живу на тринадцятому поверсі.
Так.
Для мене е, період минулого року, коли був чемпіонат світу з футболу, там листопад-грудень, і я там тридцять днів поспіль працював і приїжджав в час ночі додому, і по сходах оце на тринадцятий, назад, а ще піднявся такий, ага, я забув води набрати, треба ще раз спуститися.
Блекауту?
Я коли за місяць пройшовся разів сімдесят туди-назад, по-перше, в мене спина стала нормальною, <laughs> в мене дихалка з'явилася, да?
Ну, все ж краще стає.
Все стає краще, але ну, щоб що? Ну, типу, для чого? Того, того...
<laughs> Це здоров'я, це переоцінене взагалі.
Та ну це взагалі переоцінена фігня, ну нам яке здоров'я, серйозно.
От хвороби недооцінюють їх, можна не насолоджуватися хворобами.
М-м, це кайф, це... Ну, прикинь, ти такий встаєш, а в тебе спина не болить. Ну, типу, одразу щось дивне, коли ти встаєш.
Ну, це дивне відчуття, да-да-да.
Ну, та, це дуже дивне відчуття, коли...
Як день почать. І не, і не панить нікому.
Ну, та. Треба, щоб завжди спина боліла. Тому...
Ну, у мене з того, що я жив, о, я завжди пам'ятаю, що я жив не на першому поверсі, там другий чи вище. І я дивився завжди вниз і зрозумів, що я не хочу жити на першому, бо там вічно якісь двіж, да, це перші знайомства з людьми, які шукають закладки, ну, типу, на дитячому майданчику. Я такий, добре, що я бачу це згори, бо тоді ніби я спостерігач за якоюсь грою, бо якщо це буде отак, то ніби він подивиться, о, може, у тебе є. Ну, щось, знаєш, не дуже хочеться в цьому брати участь. І, ну да, і це я завжди, я завжди, коли проходжу мимо якогось будинку, я, ну це не те, що я це хочу робити, рефлекторно я заглядаю. Ну, мені цікаво, я такий, а що там живуть люди? Ну, просто як вони живуть. І перший поверх супер проглядається. Ну, і бандюкам легше залізти в вікно, типу, треба ці ставити, тебе вікна будуть точно з цими решітками завжди, тобто ти нормально не бачиш, типу, вид.
Угу.
Якийсь мінімальний, щоб вид був, все одно прикольно. У мене зараз третій поверх, але цей будинок, він знаходиться трошки як на такій, типу, як горі, ну не горі. Е, і, типу, там прям є якийсь ще вид, хоча третій поверх є такий, о, оце прям ідеальний, знаєш, баланс.
Ну, щось в цьому є. Вид, вид, вид дійсно штука, яка рішає. Я коли заїжджав на свою нинішню хату, в мене був вид на Дніпро, на весь правий берег, але потім побудували торговий центр, і тепер мене вид на величезну вивіску Зари. <laughs> Просто не може не тішити. Настільки прекрасний вид, що мені довелося купити додому ось такі римські штори, чи як ця штука називається, тому що коли не було ще повномасштабного вторгнення, ця хрень просто всю ніч світила мені прямо в табліще і спати було.
А, ого, серйозно? Блін, а це не регулюється ніяк, реально, воно може світити і все.
Не знаю, ну зараз так по кайфу, зараз вони вночі це вимикають. А...
Вона ж закрита зараз, от тобі легко.
Ну та, ну там всі ці вивіски зараз вимикають, а коли вони починають світити, я оці всі вивіски, вони мені сняться. Я, я знаю, коли Новус відкривається, тому що в мене в очах це зелене світло сюди. Тому високі поверхи не завжди теж хорошо. І в ідеалі це середній поверх. В ідеалі завжди це середній. Там у вас двадцятидвоповерховий будинок, якийсь одинадцятий, це було б, напевно, в ідеалі.
Так.
І якщо шахед зверху прилетить, то ймовірність те, що тебе засипає, трохи менша, ніж коли ти живеш там на дев'ятому поверсі, як там у Нарімана Алієва було, да, коли там на, на верхньому поверсі він живе, в нього шахед прилетів, затопило, півхати рознесло, а на восьмому поверсі люди якби навіть не проснулися.
А, да-да-да-да-да. Ну так.
Тому...
Я б взагалі переїхав в Метроград, знаєш.
Чому в Петрограді не здають квартири?
<laughs> Слухай, ми тут говоримо про перший поверх. Якби тобі запропонували зараз заїхати на півроку для тесту безкоштовно на мінус перший поверх в квартиру.
На мінус перший. Я жив в готелі от у Львові, якийсь, чи в тому році, чи коли, мені зняли номер прямо внизу. Там був підвальний номер, де ти спускаєшся, і там стіни.
Угу.
Ну воно трохи дивно. Ніби я мав туди спускатися і колекціонувати якісь, знаєш, там дитячі тапочки збирати, чи якісь дивні речі робити, бо я спускаюся вниз, і я живу внизу, і там такий запах землі, і я оце спустився. І... <laughs> Ну, трошки воно мене... Я два дні пожив, такий, та ні, ні, щось я відчуваю, що якась дивна людина стаю.
Просто цікаво, півроку без вікна, я б, я б, мабуть, не витримав. Ну, блін, я, я, я так подумав, і мені здається, що перший, ну, така собі ідея, дійсно така собі ідея.
Ну, півроку без вікна, це да. О, о, ми тут вже, бачите? Клас.
ЖИТЛУН. Чесна людина чесною працею не може заробити собі на достойне житло.
Ну, це... Ну, я розумію тейк цих людей в тому плані, що в мене теж є така штука, що одна з причин, чому я... Я колись там хотів квартиру, умовно, там, знаєш, коли студентом, ти потім ти виростаєш, починаєш цікавитися цінами. І я перестав ходити в квартиру буквально через те, що ну, це не коштує стільки. Ну, типу, це надто дорого. Типу, за сорок тисяч доларів я можу поїхати на Балі і жити там років п'ять, прям жити добре, поняв? Прям класно жити.
Окей, а за сорок тисяч доларів ти можеш купити квартиру, жити п'ять років, ну, не так хорошо, як на Балі, але жити, але через п'ять років продати її, і, можливо, за п'ятдесят тисяч. Теоретично. Тобто, я розумію.
Ну, я вже хочу на Балі, Вілат, розумієш, не через п'ять років.
Слухай, давай, ми, якщо ми зараз говоримо про, куль, про куркулів, зараз, зараз ми поговоримо. Диви, в мене є до тебе одне питання. Як ти думаєш, Новопечерські Липки? Бував на Новопечерських Липках?
Да, там мої друзі живуть деякі.
Я туди приїжджав на баскетбол два рази, і я там почував себе надзвичайно бідною людиною. Прям.
Є таке, коли ти заїжджаєш такі, а тут по карточкам вхід чи як? Чого мене пустили? Та-та-та.
От як ти думаєш, скільки відсотків квартир в Новопечерських Липках куплені чесною працею? От прям чесною, тобто людьми, які не просто заробили гроші, заплатили податки, як бізнесмени, чесною. Тобто не якісь там депутати, якісь там, ну, умовні футболісти.
Ти питаєш мене як людину, яка космополіт, людина світу, чи як українця?
Як українці.
Ніхто.
Ні, ну я точно, я точно знаю, що там живе два футболіста, тому до них претензій немає.
<laughs> Ну, мої друзі. Мої друзі, да. Ні, ну, ну ні, є таке відчуття, що відсотків, не знаю, двадцять там купили люди, чесно, а інші.
Чесно.
Але знов таки, що тут грає в цьому всі, знаєш, чому ця думка виникає в моїй голові? Тому що це правда, чи тому, що мені так легше думати, що хтось накрав, а я собі можу жити, умовно, не так успішно, і пояснюється те, що ой, та це просто варюги, а я отакий чесний, бідний. Бо це мене найбільше бісить в багатьох українцях і в собі так само, що, знаєш, ми звикли до того, що Нас же привчили, що багаті люди, вони погані завжди, а бідні хороші.
Угу.
В усіх казках там чи десь ще у нас хороший персонаж бідний завжди.
Так і є.
Якщо ти багатий, ти мразь. І нам легше так жити, а ці мразі багаті, а я за те ось ригаю тут на зупинці на Чернігівській, зато я чесний. А-а-а! Ну, точніше, не чесний, а може бути навіть не чесний, може і брехати там, знаєш, в родині, щось когось обманювати, але оце відчуття, що я кращий, ніж ті мразоти. А може вони дійсно стартапи відкривали, е, айтішники, тим паче, ну, айтішники вони руйнують дуже багато
Ну так, айтішники це є, якщо їх немає, то все простіше, якби.
оцих. Без айтішників було б легше, та, та, та.
Ну так, а так реально айтішники це багаті. Ненавижу айтішників.
Ну, мене теж, у мене ж, я ж з села, типу, у мене оця штука працює. Я завжди, коли бачу людину, яка на машині просто під'їхала на якісь нові, я такий, ну він, ну, щось мутне. Типу, я, мене, мене перша думка, він десь, я всіх своїх друзів зразу ну, запитую завжди, що ти там працюєш, а що нормальна йде робота.
Точно вкрав ти.
І оце там я доходжу до питання, це мені батьки купили, отстань, Антон, такий, ладно, ладно.
Ми про що говорили? <laughs>
Краще купити квартиру в кредит, ніж віддавати гроші за оренду.
Ти серйозно?
Я просто не люблю кредити. Ну, коротше, мене ляка оця штука, що я... Е...
В тебе був колись кредит?
В мене ні разу не було кредиту. А в тебе скільки кредитів? У тебе ж сім'я, я розумію.
Ні. Ні, в мене колись був кредит. Диви, я колись, коли був, я купив комп'ютер в кредит свій перший.
На що? На що? Вау.
Да, я колись, коли мені було років шістнадцять, я ходив і в мене слюна текла на кредит.
Так.
Я такий, буде мені вісімнадцять, буде мені вісімнадцять, я сразу беру кредит і купляю комп'ютер.
Так, так, так.
Виповнилось мені вісімнадцять, я пішов.
Чекай, ти вісімнадцять, це в ті роки вже були комп'ютери? Ого, Вілат, нічого собі.
Да, да, да. Ну це, це така була коробка, такий C R T-монітор, от прям такий, який треба було трьох нести. І я купив комп'ютер в кредит, я цей кредит виплачував десь шість років, я його просрочив років на чотири.
Господи.
Я дуже сильно переоцінив свої <laughs> фінансові можливості на першому курсі.
<laughs> Фінансові можливості, так, так, так. Ти такий Counter-Strike, Dota, треба ще гроші десь взяти.
Того я дуже не люблю. Але ж диви, ми ж говоримо про концепцію, про концепцію кредиту. Тобто ми говоримо про кредит під відсоток нормальний.
Ні, взагалі, це звучить супер логічно і раціонально. Якщо ти платиш кредит за квартиру, це ж буде потім твоя квартира, ти, по суті, виплачуєш е, за свою квартиру. А тут ти знімаєш, типу, і комусь гроші віддаєш, і це, по суті, чужа квартира.
Ну так.
Але я просто на тому етапі життя, що я, не, в принципі, не розраховую купляти нерухомість в Україні. Знаєш, в Україні треба бути рухомим <laughs> в цілому зараз. І я люблю цю штуку, що, ну, квартира – це відповідальність наразі. І я не дуже відпочиваюся, що в мене, знаєш, в житті буде все стабільно. А так, якщо якась зйомна квартира і з нею щось сталося, якийсь шахедик чи щось там сталося, такий, ну, я плачу за це максимум, оце, що там залог лишив, там двадцять тисяч гривень чи скільки там в кінці, все. А тут з твоєї квартири, ну, ніби зараз ще більше ризиків мати власну квартиру, ніж не мати.
Угу.
Отака в мене позиція.
<clears throat> Знаєш, в мене була логіка, коли почалося, почалось повномасштабне, в мене якраз була сума невеличка грошей зібрана, і я думав купити квартиру одну невеличку десь в Києві, щоб її потім здавати, ну і заробляти гроші на цьому.
Так. Так, так.
І почалося, почалось вторгнення, ціни почали падати.
Так.
Такий думаю, ох, ось мій золотий час, я вірю в країну, ща все буде.
Так. Так.
Мені трохи грошей не хватало, там доберу невеличкий кредит.
Так.
Зараз ціни в два рази впадуть, все буде класно, да.
Ти любиш кредити?
Ну я так думав, ну мені там трошки не вистачало. Ну дивися, я кредитом вважаю позичити бабки у друга, це теж кредит. Ну правильно?
А, ти по такій ще системі працюєш.
Ну, ну а, а що ні? Ну, а це не кредит?
Ні, ти віддаєш? Давай так.
Ну, звичайно, віддаю. Слава Богу, зараз нікому не винен. Але суть в тому, що десь на третій місяць вторгнення я таки думаю, окей, треба сходити. Тут будується один цікавий комплекс, запитаю, скільки там ціни, щас же все попадало, всі ж тікають, прийшов. Во, попадали ціни, ніфіга не попадало, <laughs> відсоток, відсоток по кредиту виріс, того, е,
Ну тож, вони ще виросли, да-да-да. Там чим ближче до Петріота квартира, тим дорожче все одно ще, да, зросте.
того, да, того в цьому є логіка, що твою хату під час війни може знищити шахедом. Якось я про це не думав.
Так може, не, не, не поміняв?
Ні, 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 за своє, за своє.
Ні-ні.
Ти що, я, я людина, яка виросла на американських фільмах.
Ну добре.
Людина, яка виросла на концепції того, що ти живеш в кредит.
Як це пов'язано? А, то ти, ти капіталістично вихована людина, ти маєш на увазі.
Та, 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 вони ж всі живуть в кредит.
А.
Вони, блін, навіть не знаю, вони праску в кредит купують.
А мої фільми — це «Операція І», понімаєш, от коли все обще у людей, все, всім дають квартиру, дають квартиру, розстрілюють твоїх родичів. Я от я до цього звик, розумієш? Не понять мені вашу.
Коротше, треба, треба, треба подивитися якесь хороше кіно про, про, про квартиру, яку тобі дають, коли родичів розстріляли.
Ну, це хороше питання. Зараз така в мене позиція. Коротше, може вона через там якийсь час зміниться після війни, тобто десь років через сімдесят. Е, от. А поки що.
Або, або коли наші банки почнуть видавати кредити під нормальний відсоток, а не під то, під що вони зараз видають.
Ти до якогось конкретного банку ще звернувся чи ні?
Да, я до цього конкретного банку звернувся, коли я не...
<laughs> Ігор, ти можеш нормальний відсоток? Ігор, ну будь ласка. Який запас.
Ми зрозуміли, я просто капіталістична свиня, того я за кредит.
А я живу одним днем, тому.
Якщо купувати квартиру, то тільки на правому березі Києва.
Mm. Ну, у мене просто роботи багато на правому березі якесь. І я це, це... Ну ні, це, як правило, це не працює. Ну, типу, я жив, от я жив певний час, як мені здавалось, я вимушено там жив <laughs> на Дарниці, бо я не знайшов тоді, коли переїжджав ну, з університету, з гуртожитку щось.
Угу.
Але мені було так прикольно, бо з Дарниці доїхати до Майдана п'ятнадцять хвилин на метро, так само, як і з якоїсь там Васильківської. А зараз і взагалі з Васильківської ти не доїдеш, да.
Торба.
І о, мені подобався момент, коли ти приїжджаєш вночі місто, типу, знаєш, це Дніпро. І Русанівка дуже цікавий такий район, де типу, ти ніби живеш на маленькому такому островці. Тому це норм.
Я жив на правому березі Києва з дві тисячі третього по дві тисячі десятий рік, чи по дві тисячі дев'ятий, а працюю, от скільки там, двадцять два роки я в Києві живу, чи двадцять один, і весь час працюю на правому. З дві тисячі десятого я приїхав на лівий берег, я зараз живу на лівому березі, і раніше Я вважав це, типу, проблемою. Ну, прям проблема, о, там, добиратися, метро, ще там щось пересадка, там, з Позняків, поки доїдеш.
Ну так.
А, але потім я почав шукати плюси в цьому і зрозумів, блін, що це насправді круто. Коли ти їдеш в тому самому метро, як ти розказуєш, я там, я дохрена читаю в метро. Я не знайду собі місця почитати в простому житті, тому що мені тупо впадло.
Ну да, тобі треба вагон будувати в квартирі, що ти такий, хочеться почитати щось.
От, от. А так ти в метро читаєш. Це прикольно. Це, це...
Купуєш релігійні календарі.
<laughs> От.
Де ти їх ще купиш?
Де ти їх ще купиш? Ти ж не можеш вийти. Я купував на розкладках журнали оці біля метро.
Так, так.
Так ти ж їх ну, не будеш тут.
Скільки ти музики живої слухаєш за одну поїздку?
А, а плюс-плюс, з людьми знайомишся, запахи нові відчуваєш. Ну, чисті плюси. Ні, якщо серйозно, то на лівому березі за останні років п'ять-десять настільки е, розбудувалася інфраструктура.
Розбудувалось, так?
Раніше ти не міг на лівому березі зробити от все, що тобі треба для повного цикла там вихідного дня. Тобто ти не міг піти в хороший ресторан, ти не міг піти в нормальний кінотеатр там, чи ще щось. Зараз в себе, ну, це все є. Це все є в рамках одного там району Осокорки-Позняки.
Ну так. Навіть IMAX є вже на <laughs> лівому березі, да.
IMAX є в Рівермолі. Да. Ну, будь ласка, куди хочеш зайти.
Ну да, да, да.
Тому раніше, да, може, це було проблемою, а зараз... Я розумію людей, які говорять, що лівий берег – це Чернігівська область вже, чи там, як називають, Чернігівська губернія, що це не Київ.
Ого, це жорстко.
Да, ну, ні, ну окей, ну.
А в мене колись був жарт, мені подобалось, коли, е, <laughs> коли питали, е, що замінить батьківщина мати, тримала ж радянські mm-hmm. символи, щось поміняти, треба було там зробити табличку, це правий берег. <laughs> Такий, типу, булінг берегу, знаєш.
Ні, ну слухай, зараз насправді, коли ми говоримо конкретно про даний момент, є сенс булити трохи лівий берег, тому що ну, зараз перекритий південний міст, по ньому не можна їздити.
А, так.
Так, і це проблема. І
Якщо ти не дружина Павль, Павліка, та-та-та.
Віктора Павліка, та, якщо ти дружина Віктора Павліка, ти можеш куди завгодно, в урядовий квартал. І зараз перекривають на ремонт міст метро літом.
А буде ремонт?
Так, на мосту метро. Але відкривається і новий міст якийсь там, щось там.
Знаючи, як Кличко ремонтує мости, я переживав за це місто.
Це років на п'ять. Так, того проблеми є, але з іншого боку, ти сідаєш в машину, в тебе показує тобі Google Maps, що тобі їхати до Хрещатика п'ятдесят п'ять хвилин. На швидкості ікс півтора рівно стільки тобі треба для того, щоб послухати свіжий подкаст там Притули і Тимошенка. Вмикаєш, слухаєш, кайфуєш. Я от сюди їхав, послухав повноцінний подкаст, мені так добре.
Ну да. Чи подивитися формулу, якраз буде час запису.
Ну от подивитися форму на швидкості півтора, теж можна, <laughs> якби невелика проблема. Тому лівий берег не треба вбивати лівий берег.
Так, усі береги Києва чудесні.
Житло. Житло.